Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. 11 листопада, після того, як стало відомо про зліт стратегічної авіації РФ та можливий масований ракетний удар по Україні, Укренерго запровадила екстрені відключення у низці регіонів. В інтерв'ю главреду енергетичний експерт, співзасновник Інституту енергетичних стратегій Юрій Корольчук відповів на деякі питання. Журналістка запитала, хотіла б трохи повернутися до питання ударів по АЕС. Зокрема, в Україні передбачала, що Росія може готувати ракетний удар по розподільчих потужностях АЕС. Якщо це станеться, наскільки може погіршитись ситуація з відключеннями? Сподіваюсь, що ми такого не побачимо. Це могло статись і цього року, і в минулі роки. Технічно, якщо таке відбудеться, це зупинить роботу атомних електростанцій. Навіть якщо в градирню запустять пару ракет, які, ймовірно, відіб'ють шматок бетону, то станція вже буде зупинена до з'ясування всіх обставин та ступеня пошкоджень, і це одразу стане причиною відключень. Якщо це стосуватиметься двох АЕС, тоді можливий блекаут. Хоча українські АЕС можуть працювати по одній, що доволі складно, але це буде великий обсяг виробництва електроенергії, для якої має бути споживач. З іншого боку, навіть якщо такі удари будуть завдані теоретично та практично, ремонт може зайняти тиждень-два. Тож вважайте, що протягом цього часу кожен житиме як може, тобто загалом без світла. Так, там, де можна буде зробити островки, залишиться ТЕС, усе може працювати, але без АЕС буде важко забезпечити електроенергією усіх споживачів. Тоді електроенергія буде подаватись за жорсткими графіками, але першочергово нею будуть забезпечувати важливі інфраструктурні об'єкти, тобто, по суті, це буде колапс. В той же час Буткевич, журналіст «Цензору», зазначає, вчорашні качелі з підняттям купи тушок в повітря та імітаційними пусками – це привіт Трампу, мовляв, міг би ту Україну знову в темряву відправити, але не став, бо давай поговоримо, раз вже почали. Такий пацанський наїзд, типу, бачиш, як я можу, але чисто по-пацанськи, ти ж просив їх не чіпати. Ну, а я поки слово тримаю, хоча показую, яка в мене біцуха, плітка і викидуха є, тепер хід за тобою. Привіт це і нашій владі, який Пуйло нагадує, давайте вже йдіть на поклон і будьте більш зговірливими, бо інакше буде взимку без світла, і забудьте тоді про перемогу на виборах. Ну і це просто генеральна репетиція удару, який буде, якщо не домовляться, чи якщо коли кремлівська мразіна вирішить, як завжди, підняти ставки, тому я б не розслаблявся. Буквально завтра удар цілком може бути вже не імітаційним. В передчутті перемовин Рашка посилить свій тиск максимально по всіх фронтах, в тому числі і в плані ракетних ударів по енергетиці, тож майте на увазі. За іншими даними, Кремль хоче розбомбити Україну до тотального блекауту для показовості та для усідання за стіл переговорів, пише Вельт. Видання пише, що якщо масові обстріли триватимуть і надалі, мільйони людей зіткнуться з тяжкою зимою, оскільки відключення будуть скрізь. Видання уточнює, що Київ вже готується до такого сценарію, але найближчі місяці Україні надалі не вистачатиме систем ППО. Після Вчорашнього взльоту і посадки тушок з'явилася інформація про те, що Путіна вивозять з Москви. Сьогодні ввечері вночі буде потужна масована атака по Україні. Джерела повідомляють, що Залужний і Сирський знають цю інформацію та вміло маскують всі наші стратегічні резерви і сили. Ворогу нічого не вдасться. Проте потрібно бути обережними. Колишній речник Юрій Ігнат припустив, що РФ може показати свою міць у відповідь на події, які стались в Курській області, та перемогу Трампа. У мене інформації немає. Інформацію можуть мати спецслужби, які цим займаються. Можна лише припускати, що духовні скрепи Росії спрацюють. Їм треба буде щось власному народу довести, показати ту саму міць російську. Вони традиційно можуть це робити, як завжди вони роблять, сказав він. Видання Financial Times, посилаючись на дані розвідки країн-членів НАТО, повідомило, що РФ накопичує літаки і гвинтокрили поблизу російсько-українського кордону. Видання припустило, що таким чином російські винищувачі можуть атакувати Україну одразу після ударів по Кримському мосту. Сьогодні вночі буде задіяно понад 200 пілотів з сумарним пуском ракет до 100, пишуть телеграм-канали з посиланням на видання. Закликаємо, реагуйте на тривоги. Українців попередили, що тепер можливі перебої з світлом та аварійні відключення електроенергії. Введено графіки аварійних відключень як для звичайних споживачів, так і для об'єктів промисловості. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.